Боже, милість свою яви, в тіні крил мене сховай, серце чисте в мені створи і обличчя свого не відвертай. Тільки на Тебе, Господи, уповаю і поклоняюсь одному Тобі. Я так сильно Тебе кохаю. Прошу, Отець, живи в мені. Мої очі простягаються до неба, до Тебе, дорогий Ісус мій. Лише в Тобі моя потреба. Візьми мою руку і поруч стій. Отак я готова йти, Отець. Тільки з Тобою одним, володар чистих сердець. Без Тебе життя є пустим, як без людей пуста земля, так і я пуста, якщо не у Твоєму слові. Величає Тебе душа моя, а серце переповнене в любові. Амінь.